Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі. Звуть мене Юля Петрова, і говорити зараз будемо про саміт Європейського Союзу. На прямий зв'язок зі студією виходить Любов Акуленко, виконавча директорка Українського центру європейської політики. Пане Лю... пані Любове, добрий день. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ми ж пам'ятаємо, що сьогодні і завтра в Брюсселі дійсно має відбуватися вкрай важливий для України саміт Європейського Союзу. Вирішується питання надання фінансової допомоги нашій державі на п'ятдесят мільярдів євро і можливість початку переговорів України про вступ до Європейського Союзу. Знаємо, що ситуація складна, бо Угорщина проти. Знаємо, що ведуться такі останні переговори, вмовляння Віктора Орбана, угорського прем'єра. Як вважаєте, переконають, домовляться?
<laughs> Ви знаєте, я просто дуже сильний оптиміст і розумію, що всі новини, які ми з вами читаємо, це на даному етапі припущення, думки, плітки. Що відбудеться за закритими дверима, вже зараз відбувається сьогодні, завтра, ми не знаємо, чи буде це тривати два дні, чи це затягнеться на вихідних. Е, ніхто насправді цього не знає. Но для мене позитивним сигналом є те, що е, вже ж придумали спеціальний сніданок для Орбана, Шольц і Макрон. І після цього сніданку, я думаю, що ви вже бачили його повідомлення, він свою риторику почав міняти. Що він вже не проти того, щоб Україна вступала, тільки він щось тепер причепився, щоб Україна виконувала е, всі вимоги. Він каже, що ми ще не всі кандидатські вимоги виконали. Ну, в мене складається таке враження, що вони його переламають.
Угу.
Бо він занадто сильно почав гнути лінію, і я вже зустрічала фразу брюссельських журналістів, таку саркастичну, що двадцять шість країн перелякалися одного друга Путіна. Ну, відповідно, для Європи це якось виглядає не дуже красиво і показує те, що вони солідарні з нами, що вони готові відстоювати. І вже і Австрія замовкла, і Словаччина замовкла, всі замовкли, тепер залишився один єдиний Орбан. Ну, будемо надіятися, що переламають його.
Тобто оця коаліція проти України, так звана коаліція проти України, про яку почали говорити, насправді її просто не існує.
Ви розумієте, що просто проблема Орбана тим, що його видно. Але ми ніколи з вами не будемо знати, що відбувається всередині, і є країни, які тихо е, будуть протистояти. Просто нам важливий зараз момент цей, оскільки підтримка європейських суспільств, за останніми дослідженнями Євробарометра, щодо України, вона почала падати. Не стрімко, але падати. І політичні обставини, що будуть вибори до Європарламенту в червні цього року, і в Америці будуть вибори. Відповідно, нам найкраще, ну, щоб це рішення було прийняте, важливе, до цієї політичної турбулентності. Нам, щоб тягнути далі березня, ну, не можна. А якщо це буде прийнято сьогодні, то це просто буде наша історична перемога.
Угу. Угу. Ну, добре, ми з вами говорили про те, що насправді йдеться про два важливих рішення для України, на які ми чекаємо. Це початок переговорів, можливість початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. І Орбан тут крутить носом, але вже заявляє, що провести переговори, але не зараз. Давайте до цього там за півроку повернемося. Ну, а є питання надання фінансової допомоги п'ятдесят мільярдів євро, на які ми також дуже чекаємо. Я так розумію, що саме тут з грошима ситуація краща. Тому що якщо навіть Орбан, Орбан і не погодиться, кожна окрема країна Європейського Союзу в обхід Угорщини може ухвалити це питання. Вірно я розумію ситуацію?
Е, так, але я б навіть на вашому місці, я була ще більш оптимістична з Орбаном, з Орбаном, оскільки він тримав накал до сьогоднішнього сніданку.
Угу.
І він казав, що він категорично проти, щоб це було зараз, хай це буде, хай це буде там, я не знаю, в липні, будь-коли, тільки не зараз. Після сніданку я не бачила повідомлень стосовно коли це має бути. Він просто сказав, що він уже не проти. Я вважаю, що це дуже важливий сигнал, і це велика надія на те, що, можливо, щось буде позитивно. Стосовно оцієї допомоги, то <laughs> насправді з нею теж були великі проблеми, тому що ми ще з декількома відомими аналітичними центрами писали звернення до євроінституцій, щоб вони не блокували нам цю допомогу, бо там була просто технічна проблема, що вони нашу допомогу прив'язали до внутрішніх фондів ЄС, які, за які вони спорять уже там багато місяців, можуть ще сперечатися, але для нас це важливо. А зараз, ну я там, я, реакція європейських ЗМІ була на наше звернення, і в кінці кінців вже зараз, і ви самі говорите, і зараз вже помінялась така риторика, що вони знайдуть рішення, як надати нам ці гроші, і зараз вже взагалі ніхто не згадує, що вони хотіли прив'язувати це до свого внутрішнього бюджетування, щоб могло дуже сильно затягнути. Воно якось, чим ближче ми підходимо до цієї дати, всі проблеми, які були пару тижнів тому, вони якимось чином вирішуються. Дивним.
Слухайте, тут такий цікавий нюанс, тому що ну, мені, звісно, цікаво, чим же вони годували Орбана на сніданок. <laughs> Це таке, це я жартую.
Ми теж жартуємо, ми теж жартуємо. Просто, може, нагодували чоловіка.
Так, так, але лишається відкритим питання. Ну, дивіться, Орбан відверто торгується. От виділили, виділили йому вже частину грошей з Європейського Союзу, потім ще виділили, а він ще більше торгується.
Звичайно.
Отут питання в тому, а наскільки він може тиснути взагалі на ситуацію. Тому що, ну, європейські лідери також можуть сказати, слухай, ти один із нас двадцятьох сімох, У нас ще є двадцять шість інших країн, які також чогось хочуть у цьому блоці. Ну, тобто, чи може скластися так взагалі, що він настільки перетисне ситуацію, що його взагалі ніхто не слухатиме і не звертатиме на нього увагу? От як це в політичному плані може розвиватися?
Ну так в політичному плані може таке бути, що вони там з ним не, не фотографуються, ігнорують його. Але з точки зору процедур вони це не можуть зробити, бо вони запланували Європейський Союз як об'єднання дружних демократичних європейських держав, де голос кожної країни має значення і де кожен може заблокувати процес. Бо якщо ти, щоб не складалося враження, що якщо ти маленька країна, ти нічого не вартий. Я не думаю, що вони від цього відмовляться. І це їхня пастка з Орбаном. Як вони будуть шукати вихід, тому що якщо вони в таких важливих питаннях, як приєднання нових членів, відмовляться від консенсусу, ну тоді це ламає всю логіку взагалі європейського об'єднання. Це буде така їхня криза. І як вони будуть шукати вихід, е, ну мені складно сказати. Я не знаю, як на даному етапі вони це зроблять. Єдиний плюс, який вони вже, я бачу, обговорюють для нас, це те, що під час переговорів вони хочуть це змінити, щоб кожен, кожен розділ переговорний, їх там буде шість, щоб він закривався не консенсусом, а кваліфікованою більшістю. От вони от тут хочуть викинути Орбана, щоб він нам не заважав. А от такі рішення, як відкриття, закриття переговорів, вони символічні, політичні. Я не знаю, як вони, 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 вони власній пастці демократичних процедур. Тому що серед них є реальний агент Путіна.
Угу.
І європейські ЗМІ пишуть, що в нас там на саміті Путін насправді буде. Ну, вони дуже якось так саркастично пишуть дуже багато повідомлень з цього приводу. І це добре для нас, я вважаю.
Добре, ще про одну людину на саміті я хочу поговорити. Йдеться про Дональда Туска. Пам'ятаємо, новий прем'єр-міністр Польщі. Він також приїхав на саміт. Пам'ятаємо ті свіжі події на кордоні українсько-польському, пам'ятаємо, як ускладнилися відносини України і Польщі. А як себе поки що показує Туск щодо України?
Я не думаю, що він буде блокувати. Це не, це не в його інтересах, блокувати наш вступ.
Угу.
Я думаю, що навіть якщо подивитися, хто нас блокував. Є недавня історія, коли в польському парламенті буквально пару днів тому запалили мінору, і депутат взяв вогнегасник і там все почав тушити, і це все знімали. І це яскравий представник тієї групи, яка блокувала нам а, транспортний коридор.
Відповідно, це люди своєю такою націоналістичною правою позицією, які не дуже думають про інших, а думають про свої вузькі інтереси. Я думаю, що Туск інший, і якби він був не таким, то це питання так швидко не вирішилося. Звичайно, у нас будуть з ними питання. А у нас не тільки будуть з ними питання, у нас будуть питання з усіма країнами, з якими ми, з яких ми, з яких ми можемо десь посунути в тих галузях, де ми сильні. Чи то аграрка, чи то фармація, можливо, ай ті, але не настільки. Якщо ми ніде не виробляємо автомобілів, в чому Німеччина нам так допомагає? У них сильний автопром, ми, ми, ми їм не загроза, ну, хіба що по фармі. Тобто треба готуватися до того, що це буде така історія складна, бо ми приходимо туди, де вже всі устаканили свої питання. Польща ж теж довго і важко це все вирішувала. А тепер приходимо ми зі своїми питаннями, своїми галузями, і ми теж будемо боротися за своє місце під європейським ринком.
Угу.
Тому це тільки початок, насправді, всього.
Угу. Е, ну добре, а от тепер давайте про Україну поговоримо більше. І з чим наша держава підійшла до цього саміту? От скажіть, ми зробили все належне, все, що змогли.
Е, враховуючи війну, е, враховуючи те, що нам прилетіли, фактично, на мою думку, нові завдання, так званий закон про лобізм, е, то мені здається, що країна справляється прекрасно. І я радію з того, що ми, що ми опиняємося в тій ситуації, коли ми приходимо і кажемо, ми зробили, що далі? Єдине питання в мене дійсно до цього закону про лобізм, тому що е, в тій редакції, якій він був з самого початку, він мав би дуже сильно обмежити діяльність таких організацій, як ми, і діяльність європейських проєктів. Зараз той текст, який зареєстрований, е, в ньому цих положень немає. Відповідно, вони вміють чути, я маю на увазі нашу владу, вміють реагувати і вміють швидко рухатись. Я взагалі вірю, що для нас єдиний спосіб здійснити всі політичні реформи, такі як судова, антикорупційна, реформа державної служби, медійна, антиолігархічна, ми це зможемо зробити тільки в процесі вступу, тому що це реформи болючі, ці вимоги там є, і е, в нас є переговори і перспективи, і можливість вступити. Це єдиний такий стимул, який буде заставляти будь-яких українських політиків, які є зараз, чи будуть в майбутньому, не відходити від цієї лінії. Угода про асоціацію, на жаль, нам цього не давала. Угода про асоціацію дала можливість і розуміння виключно для бізнесу, бо їм було зрозуміло, вони отримують спрощений доступ до ринку, не повний до європейського, а спрощений. І, в принципі, весь наш аналіз показував, що ми рухалися досить позитивно в секторах, які пов'язані з торгівлею, плюс енергетика.
бо в нас Росія і нам треба бути незалежними, і плюс публічні закупівлі. А всі інші реформи, вони не були ні в фокусі європейців, не було стимулу, як комунікувати з суспільством, чого це все робити. Ну, хоча суспільство вимагає антикорупційних реформ, бо воно в нас на слуху цей наратив, а суспільство там я ніколи не чула, щоб вимагало якоїсь реформи там поліції, прокуратури. Судова зараз, я дивлюся, теж стає в тренді, але от у нас ми ще не дійшли до того, коли суспільство здійснює такий неймовірний тиск, що влада робить реформу. У нас тільки спрацьовує, коли до нас приходить міжнародний партнер і цього вимагає.
Угу.
І коли сформулювали цих сім кандидатських вимог, ми ще тоді робили аналіз, бо далі не будемо робити, бо нема сенсу, бо будуть переговори, то ми побачили, що всі ці кандидат... сім вимог, вони фактично витягнуті з кластеру фундаментальні реформи, і це всі реформи, які ми в рамках угоди не виконували, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Звичайно, це не, це не можна сказати, що це повністю реформа судової системи. Ну ні, це буде неправда, якщо я так скажу.
Угу.
Але це важливий момент, який дає поштовх для дальшої реформи, і там далі можна щось виписувати і далі наш, нас оцінювати. Відповідно, вже навіть сам кандидатський статус дав нам такий великий поштовх, де реально працюють всі, де не треба нічого нікому пояснювати, переконувати, доводити. Машина запустилась. Тепер у нас буде інше питання. Наша готовність. Чи є в нас команда? Ми ж то на початку року всіх розігнали державних службовців, бо ж суспільство не, не любить чиновників і зарплату їм поурізало. Але тепер, слава Богу, уже якось схаметалися і на наступний рік уже прийняли бюджет з тим, щоб у них була нормальна зарплата. Я не знаю, яка, чесно вам скажу, я по сумах не дивилася, але інший важливий момент, що в них забрали оцю варіативну частину в зарплаті, коли твоя зарплата тільки сорок відсотків, а шістдесят і сімдесят – це вже на розсуд твого керівника.
Угу.
І це дуже погано. Зараз вони це забрали, хочуть сімдесят відсотків зарплата. В принципі, це добрий крок, що наші усвідомлюють, як треба готуватися.
Угу.
Але питання в тому, чи де ми людей наберемо. Ви ж розумієте, що там треба люди, які знають мову, які мають дуже вузьке вміння сидіти. Оце таке монотонна робота, брати європейське законодавство, наше, складати табличку, знати мову, ну і це все перекладати. А з іншої сторони, ще маємо ми по кожній галузі окремий аналіз зробити, що ми втратимо, а де ми здобудемо перемогу. І там, де ми втратимо, то тут буде зовсім інший спектр завдань, і про них ми будемо з вами говорити вже пізніше.
Бо зараз важливо, щоб відкрили.
Щоб відкрили, щоб таки проголосували. Ви кажете, робота монотонна, але ж вона про майбутнє нашої держави, вона про майбутнє наших дітей.
Ну так.
Тому це також якось повинно надихати, не тільки гроші, але гроші і зарплати високі – це також дуже важливо.
<laughs>
Я з вами погоджуюся. Добре, ви знаєте, я так само оптимістка, як і ви, і тисну вам в цьому плані руку, але скажіть, а що буде, якщо за початок переговорів з Україною не проголосують сьогодні-завтра на саміті ЄС? Ми готові до от таких варіантів розвитку подій? Ми готові до таких, на жаль, для нас поганих рішень?
Ну, я думаю, що готові, але розглядається там рішення позачерговий саміт, оскільки черговий саміт буде в березні, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, здається, в таких числах. Вони ж можуть ще зібратися на позачерговий в січні, в лютому. Взагалі, президентка, прем'єрка Естонії сказала, що вона готова там сидіти до Різдва, поки вони не винесуть рішення.
Угу.
Ну, тобто, мене, мені подобається, імпонує їхня згуртованість зараз, оскільки вони розуміють, що не втратять момент. Вони можуть втратити момент. І тому мені здається, що вони зроблять все для того, щоб, якщо не зараз, то до березня це було прийнято. Ну, це моя думка, бо в іншому випадку вони ж, ну, вони ж розумні люди. Вони ж не можуть бути дурнішими за Путіна, за Кім Чен Ина і за Сі.
Угу.
Ну, не можуть, просто не можуть. Вони навіть усвідомлюють виклики, пов'язані з виборами в Америці. І коли Шольц говорить про те, що вони готові ще більше допомагати. Мало того, Німеччині, Німеччину чекають зараз важкі часи, оскільки вони тим, що зараз нам готові дати багато грошей, вони йдуть на підняття податків, електрики, і вони готуються до протестів в Німеччині. Так що, ну, ви ж розумієте, які це політичні ризики для політиків. Раніше вони якось дуже реагували на думку своїх громадян, а зараз, видно, до них доходить, що все, вони самі можуть лишитися без Америки, і їм треба це вирішувати.
Угу.
Тому я думаю, що вони приймуть рішення. Не, не, не зараз.
Має, мають його ухвалити. А ще І ще ми з вами говорили про те, насправді, що цей саміт Європейського Союзу і ті рішення, які стосуються зараз, здавалося, безпосередньо України, вони дуже важливі і для самого Європейського Союзу.
Ну, це очевидно.
Чому? Тому що йдеться про членство ще однієї держави у блоці, тому що йдеться насправді про о, бажання і вміння домовлятися всередині самого блоку, і тому що йдеться про те, що треба виявляти якусь протидію, треба мати якісь запобіжники. Якщо, ну, наприклад, так, у Радбезі ООН є Російська Федерація, то зараз активно думають, а як її вилучити з Радбезу ООН, або зробити так, щоб рішення не ухвалювалися усіма країнами-членами Радбезу.
Та сама ситуація, вона зараз стосується Європейського Союзу. Ви про неї згадували і говорили про те, що ну окей, якщо Орбан не погоджується, тому що він не погоджується. От як зробити так, щоб він, ну окей, але він один з двадцяти семи поки що. Скажіть, будь ласка, а чи розуміють це вповні в Європейському Союзі? Чи розуміють, що зараз це їхній вибір, який впливає на подальше життя цілої Європи?
Та, звичайно, вони все це прекрасно розуміють. Ми в листопаді з колегами якраз їздили в Париж, в Берлін, і в Мадрид, і в Брюссель для того, щоб реально там, як то кажуть, агітувати за нас. І коли ти спілкуєшся з ними, з їхніми депутатами, з їхніми політиками, і, наприклад, коли мені звучить фраза, ну, ми там говорили про, що нам дуже важливо зараз ще, ще більше лібералізовувати між нами торгівлю, бо там є проблема на кордоні. Мені один німецький політик каже, ну так а чий це кордон? Я кажу, стоп, це не кордон України-Польщі, це кордон України і Європейського Союзу. І це в мене питання до вас. Чому ваші члени порушують ваше торгівельне законодавство? Ну, він мені сказав, що я дуже жорстка, що я би всіх виганяла, в Європі так не працюють. Ну, от, от вам відповідь. І, і наступна фраза, ну, він був задуманий для, для демократичних країн. Не було передбачено таких речей. Я думаю, цей сарказм в нашу сторону, коли ми їм кажемо правду, говорить про те, що вони теж це розуміють, але в них немає якогось бачення, як це все змінювати. Ну, бо це дійсно, ну, ну, це дійсно правда, коли і на це звертають увагу багаті країни. Я пам'ятаю, що вони писали звернення, ну як так можна, що одна країна порушує наші правила? Тоді для чого цей союз? Я думаю, що у них всередині, вони і за нас їм доведеться багато чого переосмислювати, але глобально, що вони мають переосмислити, це свою безпеку, над якою вони не задумувалися.
Угу. Це сто відсотків. Ну, тому що лагідна європейська демократія, вона, напевно, не працює за часів війни і за часів, коли диктатор Путін просто намагається всьому світу, світу нав'язати свої там якісь бредові ідеї. Ну, ну, ну це має, не має так діяти. Якісь більш рішучі дії, напевно, повинні відбуватися і з боку Європейського Союзу. А от чи здатні на це європейські політики, лідери європейських держав, ми дійсно побачимо за голосуванням, голосуванням, яке відбуватиметься на цьому саміті. Любов Акуленко, виконавча директорка Українського центру європейської політики, була зі мною на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.